Мене за обсценну лексику посадять, відправлять в Лук'янівку, чудово буде. За цитату Леся Сергійовича Подерев'янського. У нас в мережі процвітають взагалі люди, які несуть відверту ахінею. У нас політику поганою е, репутацією не злякаєш.
У нас президент-блогер.
А це справа до пана Баканова, чого його підлеглі нічого з цим не роблять. А до нього пан Аваков, за якого ми всі з дитинствичка, щоб людям було боляче. У нас політику поганою е, репутацією не злякаєш. Е, Давайте згадаємо, хто у нас пройшов у монобільшості і не тільки, що серед цих людей є люди із судимістю, серед цих людей є люди із кількома е, дуже негарними публічними історіями. Серед цих людей є люди, які потрапляли в аварію і уникали відповідальності за це. Серед них є люди, які вдавалися до відвертих злочинів, а вони нормально прийшли собі і зараз визначають майбутнє країни. Знаєте, проблема в тому, що у нашого виборця занадто коротка пам'ять. Проблема в тому, що наші медіа соромляться або не можуть вчасно нагадувати виборцеві, що це за людина. Ну, або не хочуть. Інститути у нас не працюють. І розповсюдження, наприклад, неправдивої інформації щодо вакцинації, ці, цими справами має займатися ес бе у. А от тільки тому, чому ес бе у цього не робить, це вже справа не до нас, а до ес бе у. І це справа не до людей, які слухають цього блогера, а це справа до пана Баканова, чого його підлеглі нічого з цим не роблять. Справа в тому, що у нас розповсюдження інформації, яка може нести шкоду, така інформація у нас теж захищена. І цим має займатися у нас ем ве ес, а пан Монастирський, а до нього пан Аваков, за якого ми всі з дитинствичка, от е, він же ж теж нічого в цьому плані не робилося. Жодної справи щодо цього немає. Немає жодної справи щодо розповсюдження неправдивої інформації. У нас в мережі процвітають взагалі люди, які несуть відверту ахінею, які несуть конкретну шкоду суспільству, які несуть конкретну шкоду Україні в цілому, як державі, які несуть, які являються загрозою для нашої держави. І разом з тим ними ніхто не займається. Через те, що для цих інституцій значно важливіше шакалити е, волонтерів, наприклад, аніж шукати справжні людей, які загрожують нашому суспільству. Служба безпеки України має розслідувати такі справи і таких людей. І якщо там є факт оплати, якщо там є факт зовнішнього впливу, якщо там цілеспрямовано подаються наративи ворога, Це все має вивчати і розслідувати ес бе у. І потім покарання мають виносити суди. Розумієте? А так ми вводимо додатковий е, інструмент цензурування. Ну, знаєте, завтра мене за обсценну лексику посадять, відправлять в Лук'янівку. Чудово буде. За цитату Леся Сергійовича Подерев'янського. Прекрасно. Я вважаю, так і треба зробити. Ви знаєте, за цитату із... Е, кого там, із митців ще ніхто в Лук'янівці не сидів. Прекрасно. От, і тут, знаєте, можна сидіти в себе в доміку, побудувавши собі таку ідеальну інформаційну бульбашку і думати, ой, яке, яке я чудове собі життя тут збудував. Все чудово, мене всі прекрасно розуміють, всі такі хороші, всі такі чемні, а хто не чемний, того я зараз забаню. От, а хто ще не чемний, на того зараз наскочать мої шанувальники і порвуть його, як мавпа газету. От, і все це так прекрасно відбувається, а потім ти виходиш, сидиш в таксі, наприклад, і слухаєш цього таксиста. І отут розумієш, що е, навіть в, є іноді шанс відчути відповідальність за ті справи, які ти робиш в межах свого Фейсбуку. Е, так, в мене була колись така історія, я сіла в таксі, і таксист почав говорити, куди ти їдеш, розпитувати. Я розказую, що я їду там на якусь зустріч блогерів їхала. Він такий повертається, каже, це ти блогерка? Кажу, да, я блогерка. Він такий каже, хм, не схоже. А, невже в тебе немає приватного автомобіля? Кажу, є, але він зараз в ремонті. Він такий, о Боже, ну, з таким обличчям, типу, господи, що за ніщеброди тут водяться. <laughs> От. І потім ми їхали, почали говорити, він почав розказувати, що він читав на Фейсбуці одну блогерку, але е, вона почала уникати е, політичних тем, бо їй стало важко про це говорити, я від неї відписався. Я почала розпитувати, що ж це за блогерка. Знаєте, що я вийшла на себе? Я переглянула свою життєву позицію, я переглянула свої дописи, я переглянула свою поведінку зі своєю аудиторією, і я зрозуміла, що я справді почала уникати дуже таких гострих і проблемних суспільних і політичних тем. Бо це був дев'ятнадцятий рік, рік такого суцільного політичного психозу в суспільстві. І мені було дуже важко говорити з людьми на ці теми. Мені справді було дуже важко це все переживати, усвідомлювати і якось про це говорити з людьми. Я не боюся гострих тем зараз. Іноді я навіть їх загострюю до такого стану, щоб людям було боляче, щоб вони почали думати через біль.